Привіт, малята! Скажіть, яка у нас зараз пора року? Правильно, осінь. Давайте з вами зараз розглянемо осінні квіти. Як ви гадаєте, чому вони називаються осінніми? А які це квіти? Чорнобривці, жоржини, айстри. Скажіть, а чим вони відрізняються одна від одної? Так, кольором, розміром, листочками. Давайте з вами розглянемо квіти. Скажіть, якого кольору ця квітка? А чи знаєте ви, як вона називається? Це чорнобривці. Вони різноманітні. Червоні, жовті, помаранчеві. Наступна квітка, яку має назву? Хто пригадає? Це жоржини. Вони бувають найрізноманітніших кольорів. І жовті, червоні, рожеві, багряні. Це квітка айстра. Погляньте, якого вона кольору. Ця квітка має також різноманітну палітру кольорів. Давайте з вами пригадаємо будову квітки. Погляньте на картинку та назвіть, що має квітка. Коріння, стебло, листя, квітка, насіння, пелюстка. А зараз пропоную послухати віршик. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів. Грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. Скажіть, який звук ви чуєте в словах частіше? Давайте промовимо з вами. Ж, жоржині, жук, жу-жу-жу, жучок. Давайте ще раз спробуємо послухати віршик. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів, грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. А тепер повторюйте за мною. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів, Грів на сонечку бочок. В жовтих квітах наш жучок. Молодці! Пропоную повторити віршик з мамою і прислати мені відео. Бувайте!